А ви знали, якщо ви не вмієте виставляти світло або світла замало в кадрі, то ви можете дофарбувати відео і придати йому колір і вайб. Зараз покажу як.
Ну що ж, давайте фарбувати відео. Ми заходимо в налаштування, вибираємо коригування, зменшуємо яскравість на мінус 2, додаємо контрасту на плюс 3, зменшуємо блиск на мінус 7, додаємо також різкості на плюс 10, щоб відео було чіткішим. Зменшуємо найцікавіші моменти до мінус 5, а тіні збільшуємо до плюс 6. Білі відтінки на плюс 5 я завжди коригую, дивлюся, чи мені подобається результат. Температуру ми зменшуємо до мінус 6 до холодного відтінку, далі обираємо фільтр. Фільтр я обираю грудень. Коли використовую таку прикольну фішку, я додаю фільтр на фільтр, тим самим картинка виглядає набагато красивіше. І ось такий у нас результат вийшов.
А більше про маркетинг, контент і фішки у мене на сторінці. Підписуйся.